Вітаю вас, діти! А чи ви знали, що саме восени час збирати гриби? В лісі ми гриби збирали, дуже довго їх шукали, бо вони всі поховались, наче сильно нас боялись, накривалися листочком і принишкли за пеньочком, або наче з переляку поховались під гіляку. Але ми їх розшукали, повний кошик назбирали. Дітки, але пам'ятайте, серед грибів є їстівні гриби та отруйні, якими можна отруїтися та потрапити до лікарні. Найсмачнішим серед їстівних грибів є білий гриб-боровик. Ви лише погляньте на його білу, гарну, товстеньку ніжку та гарну коричневу шапочку. Саме такий грибочок ми сьогодні з вами і будемо робити. Давайте розглянемо, що є у нашого грибочка. Наш гриб білий. У нього є біла ніжка та коричнева шапочка. Шапочку ми будемо робити за допомогою чаю, а ніжку за допомогою манки. І ось можна намалювати таку травичку. Дітки, перед початком нашої роботи ми, як завжди, зробимо пальчикову гімнастику. Крапав дощик на доріжку, намочив нам дощик ніжки. Ми від дощика тікали, а грибочки підростали. Молодці! А для роботи нам потрібна ось така заготовка, грибочок, пензлик для клейстеру, підставка для пензлика, клей або клейстер, манка, чай, серветка та клейонка. Що ж, роботу починаємо з того, що нам потрібно намастити клейстер на ніжку нашого грибочка. Беремо клейстер і намащуємо. Однією ручкою притримуємо, іншою намащуємо. Намащуємо якомога більше клейстеру. Ось так, щоб наша манка гарно приклеїлася. Тепер беремо манку і посипаємо. Ось так. Можна трошки розрівняти.
І залишаємо, воно підсихає. Тепер намащуємо клейстером грибочок, нашу шапочку. Так само стараємося намастити багато. Тепер посипаємо чай. І розподіляємо чай по всій шапочці грибочка. Коли ви заповнили все, то ми просто струшуємо все, що у нас зайве, і у нас отримується ось такий грибочок. Можна залишити так, а можна замалювати клеєм білі прогалинки та засипати іще раз чаєм. Потім знову струшуємо, і у нас отримується ось такий гарний грибочок. Впевнена, що і у вас вдома все отримається. Що ж, а я чекаю ваші роботи у нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!